У манежі військового ліцею імені Івана Богуна відбувся чемпіонат Києва з греко-римської боротьби. Відкритий турнір зібрав найкращих майстрів килима Києва, Київської області, Чернігова та Черкащини віком до 23 років. Незважаючи на вікові обмеження змагань, серед учасників було чимало борців, що вже встигли стати призерами чемпіонату України та навіть Європи. Серед найвідоміших бронзовий призер чемпіонату Європи 2014 року Ельмар Нуралієв, а також чемпіони України у своїх вагових категоріях Іван Обрезанов та Андрій Парцей. Останній до сьогодні двічі підіймався на найвищу сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату України, тож у своїй сутичці не залишив жодного шансу менш досвідченому супернику.
Вышел, разомнулся хорошо и начал схватку, ну, гонять его, под себя подстраивать. И сделал бросок и положил его. Досрочно выиграл. Ну, туше, но балла не отдал.
Соревнования проходят в преддверии чемпионата Украины. Спортсмены участвуют в 8 весовых категориях. И сильнейшие спортсмены, которые будут чемпионами и призерами сегодняшних наших соревнований, попадут в сборную команду города и будут участвовать в чемпионате Украины. Чемпионат Украины, в свою очередь, это отборочный на чемпионат Европы, который в этом году будет впервые проведен среди спортсменов, среди молодежи до